Олександр, ви казали на минулій суботі, що результативність керівника визначається кількістю задач, які він контролює одночасно. Це стосується якраз цього суперпродуктивного часу. Правильно я зрозуміла? Тобто оце, як ми будемо створювати цей суперпродуктивний час?
Ні, ну що, не тільки. Я ж тільки що казав, що дивіться, коли я роблю систему, да, система, яка працює зі мною, і я роблю систему, яка працює не зі мною. Але і в першому випадку я все одно контролюю. І от кількість того, що я здатний контролювати, ну, звісно, чим більше я створив, що працює без мене, тим менше там витрачається моїх сил, і тим зекономлені сили я можу направити на спочатку впровадження, а потім контроль нових задач. Воно так і йде. Все одно я, навіть коли я створюю систему, яка працює без мене, я спочатку там, і вона працює зі мною. Так от, чим більше в мене здатності створювати, щоб воно без мене працювало, тим більше, врешті-решт, задач піді мною, яких так чи інакше я все одно контролюю. Так чи інакше. Навіть контролювати через контролюючого, це я контролюю. Просто це різний рівень контролю. І якраз це і пояснює рівень розвитку власника. Чим більше ти створив такого, бо ти ж не можеш, якщо ти в кожній із схем ти ключовий ігрок, то ти багато не контролюєш. Якщо ти багато контролюєш, значить ти там не основний ігрок. Тоді твій рівень і вищий.
Дякую.